Запитання 14 блоку 13. Особливості провадження у справах щодо оскарження рішень, дій чи бездіяльності органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, засобів масової інформації, тобто медіа, інформаційних агентств, підприємств, установ, організацій, їхніх посадових та службових осіб, творчих працівників засобів масової інформації та інформаційних агентств, які порушують законодавство про вибори та референдум. Право на оскарження мають виборча комісія, кандидат, партія або блок, місцева організація, які є суб'єктами відповідного виборчого процесу, суб'єкти ініціювання референдуму. Виборець може оскаржити, якщо такі рішення, дії чи бездіяльність порушують виборчі права або інтереси щодо участі у виборчому процесі чи процесі референдуму його особисто. Позовна заява щодо оскарження рішень, дій або бездіяльності органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, їхніх посадових та службових осіб подається до окружного адміністративного суду за їх місцезнаходженням. Позовна заява щодо дій чи бездіяльності ЗМІ, інформаційних агентств, підприємств, установ, організацій, їхніх посадових та службових осіб, творчих працівників засобів масової інформації та інформаційних агентств, що порушують законодавство про вибори та референдум, подаються до місцевого загального суду як адміністративного суду за їхнім місцезнаходженням. Позов подається у п'ятиденний строк з дня прийняття рішення, вчинення дії або допущення бездіяльності.